Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду готувати диню. І диня в мене буде своя диня, яка виросла в мене на городі. Вона така в мене молоденька, ще молоденька, і бо я її тільки що зірвала. <laughs> Так довго, бо в нас є ще тепло, і в нас так довго дині були на городі. Оце була така динька, я вже її почистила. І повибирала насіння. Оце була отака динючка. Ось така сама. Я не знаю, мені казала колись сестра, що їх на Україні називають гітара. Чи то правда, чи ні, не знаю, але то може як в якій місцевості. Ось така динька в мене була. Тут в мене є її 700 грам. Ви можете брати любу кількість, яку ви вважаєте за потрібно, і скільки вам треба цієї диньки там, чи на сніданок, чи на вечеру. І це залежить, яка у вас сім'я. До цього в мене йде два яблука, отаких твердих яблука. Можете взяти таких зимових зелених яблука. Головне, щоб вони були тверді і щоб вони вам не розсипалися, як диня буде готувалася у духовці. Я вже одне почистила, а друге я лишила вам показати. Ось такі в мене яблука, але ліпше такі зелені, знаєте, брати. І я маю одну айву, і я цю айву теж буду додавати. Я тут взяла 100 грам ізюму, я його вже залила кип'ятком, він же мені настоявся і злила водичку. 20 грам масла, це буде потрібно для того, щоб змастити форму, в якій буде випікатися. То тепер тут я 2 столових ложки цукру і 1,5 столової ложки кориці. Сік з лимона будемо видушувати, ось тут в мене є. І зверху будемо посипати горіхами. Я взяла горіхи, які в мене були. У мене були грецькі, в мене були оці мигдальні. Я все це перемішаю і буде добре. Тепер будемо нарізати. Диньку будемо нарізати ось такими кусочками. Ось бачите. Я вже тут нарізала, щоб вам скорше показати. Отак. І зараз динючку я наріжу. Ось такими кусочками. Ось так. Нарізаємо диню саме перше, а тоді перейдемо до яблук. Ось такими довільними кусочками, але не дуже такими великими, щоб диня пропеклася ліпше. Бо як дасте дуже грубі куски, то вона буде дуже довго випікалася. Бажано диньки брати такі, які, чи може то гарбуз, хто де каже, хто гарбуз, хто диня, але бажано брати такі, щоб були солодші трошки, знаєте, щоб не були якісь такі без смаку, без нічого. Я свою попробувала, моя добра.
Хоч вона ще не є така сильно така, аж оранжева має бути. Вона така не є, бо вона ще молода, але вона є добра. І випікати я буду, вам зараз покажу, у такій формі. Ось така в мене є форма. Вона якраз добра для випічки. І яблука теж нарізайте отакими побільшими кусочками, не такими дуже дрібними, бо дрібні вони скоренько розпадуться в духовці, а такими трошки грубшими, більшими кусочками. Ось такими. Є сезон диньки, то чи як сказати, чи сезон гарбуза, чи дині, чи треба використовувати той час. Яблучка всі почищені. Айву зараз. О, як воно пахне. Я, напевно, то цієї шкірки не буду знімати, вона дуже гарно пахне. Тепер дивіться, у нас вийшло ось стільки диньки разом з яблуками з айвою. Багато, я рахую. І тепер будемо додавати цукор і корицю сюди. Оці родзиночки, що я намочила їх. Ой, який запах пішов від кориці. Кориця, яблука, о, як пахне. І ще сюди додаю 1,5 чайної ложки лимона. Його щойно видушила. І тепер все вимішуємо. Все вимішали. Я маселко трошки підтопила і буду щіточкою змазувати форму. А тепер акуратненько будемо пересипати сюди нашу динячку, яблучка. Розподіляємо по формі. Тепер зверху даємо ізюм. На низ, тепер гарненько отак його зверху. Розподілили. Тепер капельку додамо води. У мене тут 2-3 ложки води. Отак, на низ, щоб нам не пригоріло. І ставимо випікати в духовку. Випікати будемо при 200 градусах, так приблизно від 30 до 40 хвилин. Побачимо, коли буде готова. Але я ще буду витягувати її і перевертати на протязі випікання. Покажу вам. Це я витягнула свою динючку через 20 хвилин. І тепер так треба її перевернути. Але вона ще і не є дуже готова, так що перевертаємо її спокійно.
Вона ще тверденька, я чую. Зараз я візьму одну попробувати. Якийсь маленький кусочок. Вона ще не є готова, так що тушкуємо далі її. Я свою динючку вже витягнула. Вона в мене випікалася 45 хвилин, бо мені все казалося, що вона не готова. О, але вона вже зараз м'ягенька є, і я її зараз переложу в тарілочку і тоді ще вам покажу. Бо я ще буду горіхами посипати її, медом. Ось така в мене вийшла динька. Ще хочу сказати, що може забагато кориці трошки. Можна дати 1 столову ложку кориці. Я дала півтора, то я так дивлюся, що є забагато. Можна дати одну. І тепер так зверху посипаємо горішками. Ой, забула таймер виключити. Мусиш виключити таймер, бо він тобі спокою не дасть. Він тобі буде постійно нагадував. О, і дивіться, і вона така получилася сухенька, вся водичка випарувалася, звичайно. І вона така, що навіть я так дивлюсь на неї, може і масла ще можна додати до неї, щоб вона стала така більше. О, і тепер можете дати ось так меду. Цей мед він не буде для солоду, він буде так, якби, знаєте, така ізюмінка додана запаху меду. Ось так. І я вам скажу, я вже попробувала один кусочок, вона є дуже смачна. Так що я рекомендую таку зробити диню, поки сезон, поки ті дині у нас є ще. Бо у нас тут після Геловіна вже динь не знайдеш. То все десь щезає, вони все то забирають. О, і все. Так що я сьогодні, певне, ще поїду і куплю ще якусь диньку собі. В кого динька така оранжева, знаєте, отакого кольору, як мої оці диньки, то воно буде гарніше виглядало. Моя була ще молоденька і вона не мала такого ще кольору. А як в кого ось така із яблуком, то додаєте яблуко біленьке, а диня от такого кольору, то воно буде гарніше навіть виглядало отак на тарілочці вам. Ну, слухайте, обалденно смачно.
Обалденно смачно. Ця диня, вона зробилася така, як на смак, як манго. Дуже м'ягесенька, така, що вона тобі вже в роті розпливається. Дуже смачна. Я рекомендую таку диньку зробити і попробувати, поки сезон, бо воно є смачно і воно цього вартує, щоб його зробити. Так що, будь ласка, не забувайте ставити лайки, писати коменти, підписуватись на канал, хто ще не є підписаний, і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!